Друзі, всім привіт! Дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче життя. І сьогодні у мене відео із життя багатодітної мами, відео про будні мами. І сьогодні на канікулах влітку після обіду тато з доньками зі всіма чотирма ходить гуляти. То на майданчик, то на озеро, там як повезе. І у мене є 2 години. Коли вони пішли, я погодувала, я знаю, що хоча б 2 години дитина моя може витримати без мами, і тому у мене є 2 години вільних, і я щодня бігаю, як ото не знаю, за що хвататися, то лі приготувати їсти, то лі поприбирати, то лі займатися німецькою, то лі займатися ютубом. Чим мені займатися сьогодні, кожен день це таке питання. Я нібито і планую, я нібито і вмію розставляти пріоритети, але оцей процес, коли ти збираєшся, щось там, це ж в день багато-багато справ, і до того моменту, поки вони вийдуть із дому, і у мене буде такий час одній в квартирі, я не знаю, він завжди у мене такий сумбурний. Я поки їх випроводжу, поспішаю, всіх тороплю, давайте, бо вони можуть збиратися по 2-3 години, а мені хочеться, щоб вже ж встигнути, не розтягувати цей час, коли вони там ниють, коли вони там перекусують і ще щось. Бистро сіли, зібралися і вийшли, погуляли, прийшли, ну тобто таке. І от зараз то також я ж допомагаю їм збиратись, когось вдягнути, когось заплести, малу погодувала, дотягувала вже час, коли всі зберуться, щоб її не погодувати раніше, щоб вона раніше не заснула, не пішла у глибокий сон, а потім її переносити до візочка, і тому так тягнула з нею на руках, коротше, проводила, слава Богу. А тепер знову такі питання, чим займатися, за що хвататися? Ага, і то я можу зробити, коли вони вдома будуть. Ага, і то я вчора робила, це німецьку я вчора підтягнула, зранку повторила, YouTube відео виклала. Ну, тобто за всі справи хватаюся, не знаю її зараз, як я вам казала в попередніх відео, середні діти дуже-дуже створили безлад, і я розумію, що вони не впораються. Я себе тримаю, як би можу, просто дивлячись на той срач, який там є, я б уже давно взяла б камеру і поприбирала б для вас, зняла б мотивацію на прибирання. Але у мені такі суперечливі почуття, що нібито, ну все, у них є вже по своїй кімнаті. Вони мусять навчитися підтримувати там порядок. Вони мусять збагнути, що в срачі нічого не знайдеш. Вони мусять якось до цього дійти, попросити. Я їм сказала, я вам допоможу, ви не будете самі прибирати. Хто готов? Ніхто. Вони дивляться мультики, в тому срачі гуляють, нічого не можуть знайти. Я сама туди не йду прибирати, але ж Все, терплячка моя скінчилася, я вже готова піти просто поприбирати у них в кімнаті сама. Але розумію, що без них, ну, неправильно, вся виховна робота, вона піде коту під хвіст. І тому мені хоча б з ними прибирати треба, щоб вони були поруч, щоб вони вчилися сортувати ці іграшки. Ну, коротше, мені не можна зараз наступати на ті ж граблі, на які я наступаю вже декілька років, коли сама за них все прибираю. Звісно, їм зручно, вони прийшли, а в кімнаті кімната принцеси. Звісно, кімната принцеси, коли її створила мама. А самі вони цього робити не вміють. А у мене немає сил робити це з ними, тому що з ними, мами мене зрозуміють, енергії витрачається втричі більше, тому що їм треба все пояснювати, їм треба керувати, вони то хочуть, то не хочуть, рот не замовкає, ти постійно щось кажеш. І це дуже велике навантаження, коли ти цілий день ще й іншими справами, і німецькою з ним займаєшся, логопедами, всі, ну, її харчування і прибирання в загальних територіях, так? То потім ще сісти у мене просто до вечора, мене не вистачає сил, щоб ще сісти з ними, і мені дійсно інколи легше, нехай дивляться мультики, нехай в кімнаті буде срач. У мене просто фізично немає цих сил. Я ще їх на схудненні, я вивчаю нову мову для себе, крім того, що в мене 4 дітей, і ми тут всі варимося в одній каші. Так ось, сьогодні, все ж таки, не дивлячись на купу інших справ, пріоритети я виділила цю шафу. Я вже купила все, щоб її довести до ума. <laughs> І розумію, що вона буде безкінечно там стояти, та фарба, і я буду безкінечно відкладати цю справу, тому давайте я сьогодні її зроблю. Можливо, це займе не так багато часу, як я боюся до цієї справи підступитися. Тож я сподіваюся, що ми з вами швиденько це зробимо, доведемо до ума цю шафу, і я буду насолоджуватися чистотою і порядком хоча б в своїй кімнаті. Що не так з моєю шафою? Дивіться, ми її взяли БУ. І тут, ну, мабуть, від скотчу, скотч віддерли разом з фарбою. Є деякі плями, он щось солодке там. Коротше, ну, то отмивати, да, тут он навіть скотч ще залишився. Ну, в общем, отак вона виглядає. І хочеться її зробити нормальною.
Every Friday night when we Hit the town. I'ma just to kill in case you'll be around. 'Cause we left it there, floating in the air. Now the music plays and the lights are low. I see you standing there, just like I wished for. Don't wanna second guess, show me that you care. You could tear my heart apart, I still be in your arms. I wanna dance with you till the end of the night. I wanna dance with you for the rest of my life. Don't you know? You'll always be my boy. You know, you know. I wanna dance with you till I'm losing my breath. I wanna be the one you can never forget. Don't you know? You'll always be my boy. You'll always be my boy. When the night is done, I just overthink every little thing, everything you said. I just bang my head, wonder what you meant. We're a loaded gun, pointed at the heart, but it's always you who can light the spark. Don't wanna second guess, show me what we are. You could tear my heart apart, I still be in your arms. I wanna dance with you till the end of the night. I wanna dance with you for the rest of my life. Don't you know? You'll always be my boy. You know, you know. I wanna dance with you till I'm losing my breath. I wanna be the one you can never forget. Don't you know? You'll always be my boy. You'll always be my boy.
Every day I miss you in the most ordinary ways. I always stop and wonder what would have happened if I stayed. 'Cause without you, it's like the ocean. I'm drowning in every single wave. Yeah, without you, I've got no focus. I'm fighting to just get through the day. And I keep falling, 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 deeper in every single way. Yeah, I keep falling, falling, falling. Without you, there's no escape. Yeah, without you. And I keep falling, falling, falling deeper in every single way. Yeah, I keep falling, falling, falling. Without you, there's no escape. Remember when I kissed you? I never knew it'd be the last. And all this time without you, baby, I'm living in the past. 'Cause without you, it's like the ocean. I'm drowning in every single way. Yeah, without you, I've got no focus. I'm fighting to just get through the day. And I keep falling, falling, falling deeper in every single way. Yeah, I keep falling, falling, falling. Without you, there's no escape. Yeah, without you. I keep falling, falling, falling deeper in every single way. Yeah, I keep falling, falling, falling. Without you, there's no escape. Yeah, without you. And I keep falling, falling, falling deeper in every single way. Yeah, I keep falling, falling, falling. Without you, there's no escape. Yeah, without you.
Мої не погуляли й години. Трошечки я нічого не встигла зробити. Нанесла один слой, прочитала, якось по складному перекладає. Висихання, якщо там суха поверхня 1 година, якщо окрашуємо 12 годин. Так я не знаю, второй слой, коли мені наносити, чи зараз. Не хочу банку сильно вже закупорювати.
Коротше, не знаю. Діти пішли в холодну ванну купатися, бо на вулиці спекота. От. Так. Чоловік каже, що й тут красити. Я не збиралась красити збоку. І не хочу. Хоч би фасад покрасити. З цього боку тут не треба фарбування, воно нормально. А з іншого теж не треба. Фасад покрашу, де все пофарбую. Ну, не знаю, нібито не береться, може зразу покрасити. Бо я боюсь, що воно прилипне, та кришка завтра вже влізла кудись. Та й ці штуки, якщо надовго не залишиш, вони будуть плями поставляють, не знаю. Ладно, позачекаю 30 хвилин і буду наносити другий слой. А потім у мене будуть от такі квіточки. А оце, виходить, я даремно купила. Хотіла вернути, Віталік не поїхав вертати. Він сумнівається, що я нормально покрашу, каже, може прийдеться ще заклеювати. Ну, нехай буде. Самоклейка. Проста біла самоклейка. Може, десь і правда пригодиться. Ладно вже. Отакою наждачкою я затерла. Не все, але там, де були пошкодження, плями, я позатирала 120-ка. Можна було би ще шліфанути 240 у нас є, але не буду. Хто знає, підскажіть, якщо такий комод, чи треба його шліфувати, чи, можливо, ґрунтовка потрібна перед тим, як наносити білий лак, оцей лак-фарба, да? Нібито це і лак, і фарба. Зараз покажу ще раз. Отак от це виглядає. Все влізло, пішла відмивати. Коротше, хто знає, підскажіть, щоб я підготувалася до фарбування комода.
I remember the moment I got left behind. Faces fade to black as they move from the light. Am I even real, even real? Everywhere I look, I'm starting to feel time is eating me alive, me alive. Drowning in my life, Who am I? Time is eating me alive. My feet glued to the floor, I'm not moving anywhere. Locked inside of a crowd that couldn't care less. Everything was moving so fast. Everywhere I look, I'm starting to feel time is eating me alive, me alive. Drowning in my life. Who am I? Time is eating me alive. Time moves on and on. Can I stomach it? Can I stomach it? Where did I go wrong? My fear builds an appetite, but time is eating me alive, me alive. Drowning in my life. Who am I? Time is eating me alive, alive.
Коротше, я передумала клеїти цю самоклейку з квітами. Після того, як пофарбувала в білий колір, мені вже так подобається, а це сюди якось воно мені вже не хочеться ліпити. Тому залишаю так. Ось така ж шафа у мене вийшла, чистенька, гарненька. Вам всім дякую за перегляд. Бувайте, до нових зустрічей.